Сьогодні можна почути, як люди у нас питаються і говорять та що ось, а що це ось у вас в церкві і пісні, і музичні інструменти, ви граєте на музичних інструментах і танцюєте. Ну ви не похожі на церкву, ви точно якась секта. Але, знаєте, насправді Богу це подобається. Тому що до пришестя Ісуса Христа Давид, а хто такий Давид? Цар Давид, помазаник Божий, Давид, якого помазав сам пророк Самуїл. Бог взагалі називає Давида чоловіком по серцю свого, по серцю Бога. І Давид, він написав відому книгу псалмів. І сьогодні по псалмам весь світ молиться. І Давид, він зробив ось цю скинію, він зробив так, щоб двадцять чотири години кожен день вони там прославляли Бога, грали на музичних інструментах, і Богу це подобалось, і сьогодні йому також подобається, нічого не змінилося. Тому що якщо ми читаємо книгу пророка Амоса, дев'ятий розділ, одинадцятий вірш, тут написано: «Того дня я поставлю упалу Давидову скинію, і проломи в ній загороджу, і поставлю руїни його, і відбудую його, як за днів стародавніх». Тобто тут говориться про церкву, те, що Бог, Він відновить і Він відновив, коли Він прийшов на цю землю скинію Давидову. І сьогодні церква, вона славить Бога, вона прославляє Бога. Тут і музичні інструменти, і пісні, псалми, молитви. І це все Богу подобається. І взагалі про скинію Давидову Давид зробив це ще за тисячу років до пришестя Ісуса Христа. Пророки про це говорили за шістсот років, за сімсот років до приходу Ісуса Христа. І взагалі, для чого прийшов Ісус Христос? Пришестя Ісуса Христа – це Різдво. І прийшов Ісус Христос для того, щоб принести нам спасіння. І Він приніс нам це спасіння. І Він дає нам шанс взяти прямо зараз ось це спасіння і війти в Царство Боже. Тому для спасіння і потрібна церква Скинія Давидова. Тому напиши мені, і я обов'язково тобі відпишу.